Привіт, мої дорогенькі! Дітки, послухайте уривок із віршика. Завірюха в полі дме, стоять дерева голі, а сніг пухнастий все накрив, і зник пташиний спів. Про яку пору року йдеться у віршику? А як ви про це здогадалися? Які ознаки зими ви знаєте? А давайте перевіримо, чи добре ви знаєте про зиму. Діти, які дерева і взимку зелені? Так, ялинки. Що за птах з жовтою грудкою залишається зимувати? Синичка. Хто взимку змінює колір хутра? Зайчик. Які птахи прилітають до нас зимувати? Снігур. На якому дереві залишаються ягоди на зиму для птахів? Горобина. Молодці, дітки! А як зима турбується про природу? Як ви гадаєте? А ось послухайте. Закрийте оченята і уявіть собі зимовий ліс. Все вкрито снігом, прилітає дрібний сніжок і лягає між кущиками і деревами. Іній вкрив кожну гілочку на дереві. Ялинки стоять в теплих пухових шапках. Ось виглянуло сонце із-за сірої хмаринки, і з-під нього чарівними промінцями все засяяло. Тиша навкруги, тільки птахи мелодійно співають. Діти, а як називаються птахи, які відлітають у вирій? А як називаються ті, що у нас залишаються, ті, що зимують? Зимуючі. А що цікаво ви знаєте про цих птахів? Усі птахи дуже добре бачать вдалину. А ось сама рухлива голова у сови. Вона її може повернути назад. Чим більше птахів, тим довше вони живуть. А от самий довший язик у дятла. Він язичком дістає з-під кори Шкідників, які дерево під'їдають. Пташкам взиму дуже важко. Коли землю покриває сніг, вони не можуть добувати собі їжу, тому для них треба ставити годівнички і їх підгодовувати. А чи пам'ятаєте ви, що полюбляють пташки? Діти, а чи знаєте ви, хто допомагає звірям у лісі взимку? Лісники. Вони розкладають в спеціальні годівнички для різних тварин різний корм. Діти, погляньте на тіні тварин. Спробуйте відгадати, що це за тварини. Чи всіх ви тваринок впізнали? Діти, а які серед цих тварин взимку сплять? Молодці! Під час прогулянки дуже цікаво на вулиці взимку, правда? Пропоную вам гру, яка називається «Можна, не можна». Я буду промовляти певне речення. Якщо можна, ви плескаєте долоньку і кажете «Можна». Якщо не можна, то тупаєте ніжками і кажете «Не можна». Зрозуміли? Починаємо. Ламати гілочки дерев і кущів. Не можна. Виготовляти і вішати годівнички для птахів. Милуватися красою природи. Здирати кору дерев. Стріляти із рогатки по горобчикам і синичкам. Підгодовувати пташків. Рубати ялинки. Вивчити віршики про зиму. Знищувати гнізда птахів. Ходити без шапки та шубки. Їсти бурульки. Струшувати сніг з дерев у садку. Гратися в ігри і різні забави на сніжку. Молодці! Діти, а які ж зміни відбуваються в природі взимку? Чому сонце рідко з'являється на небі?
Який одяг одягають взимку люди? А чому вони не носять шорти, босоніжки? Чи залежить одяг, який надягають люди, від погоди? А коли у людей взимку гарний настрій? Так, у сонячну погоду. Дітки, бажаю вам гарного настрою. На цьому наше заняття закінчено. Пока!